Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Всеукраїнський благодійний тур «Нескорені» дістався Львова. Четверо молодих талановитих співачок вирушили країною із благодійними концертами, усі кошти з яких ідуть на протези пораненим бійцям. Ідея належить співачці Марті Липчей. Кому вже допомогли дівчата, як їх зустрічають на концертах і куди далі помандрує тур «Нескорені». Кореспондент ТСН Олександр Загородний розкаже.
Одеса, Хмельницький, Івано-Франківськ, Ужгород. І от уже тур «Нескорені» дістався Львова. Четверо співачок Марта Липчей, Roxolana, Кола та Енджі Крейда не лише збирають повні зали на свої благодійні концерти, вони ще у кожному місті зустрічаються з пораненими бійцями, яким передають найсучасніші протези. Ілля Пилипенко ледь вибрався з палаючого танку, втратив ногу. Зараз він на реабілітації. 18 червня у Вінниці дівчата на концерті збиратимуть гроші йому на сучасний протез. А це Іван Дзюба. Воював у Соледарі, побував у полоні. Там йому ампутували дві ноги. Він ще досі відходить від того жаху. Під час свого виступу у Хмельницькому дівчата зібрали бійцю на протези непрості, сучасні, які допоможуть йому не лише ходити, але навіть бігати.
Марта Липчей. Рада знайомству. Відбувся концерт в Хмельницькому. Ваші земляки прийшли, підтримали вас. Ми зібрали кошти, вже куплені стопи і протези, хочемо вам їх вручити, будь ласка.
Концертна зала наповнюється глядачами. Сьогодні дівчата виступатимуть для понад тисячі львів'ян, але насамперед для Давида Юнга. 2 місяці тому він втратив ногу, повертаючись з розвідки.
Було зараження крові, і лікарі якраз Феофанії виводили то, ну, тобто переливання крові. По великому рахунку в мене було лишилося її, може, грам 300.
Цей боєць обов'язково ходитиме, запевняє меценат Андрій Мацола, який, окрім того, що допоміг з організацією туру «Нескорені», має особисту мету – щонайменше 50 бійцям до кінця року придбати найкращі протези, які лише є на світовому ринку. І от концерт починається. Першою виступає Енджі Крейда зі своєю «Буде тобі враже, так як відьма скаже».
Скільки разів буде тебе враже вбито.
Тисячний зал оплесками підтримує кожну пісню Роксолани.
Чому я винна на нашій землі? Люди, як кораблі.
Люди надзвичайно теплі. Мені здається, я вже казала, це якийсь такий феномен. Тут з першої пісні, з першого, не знаю, акорду вони всі включені. І я, напевно, думаю, що це тому, що вони приходять і вони розуміють, що це не просто концерт, вони розуміють, для чого це. І от таке велике добро, напевно, всіх цей такий вайб об'єднує. І Ну, це дуже надихаюче.
Під час зустрічі з пораненими бійцями ледь стримувала сльози співачка Кола. Каже, усе це вона дуже близько бере до серця. Але під час концерту отримала неймовірний сюрприз, який змусив її посміхнутися. До сцени пробрався ось цей чоловік із плакатом. Це канадієць Джеймс Бредлі Філіпс, який був на концерті Коли в Торонто. Там закохався в нашу співачку і от приїхав за тисячі кілометрів, щоб знову потрапити на її концерт.
Серйозно, ти приїхав сюди? Ребята, це шок. Я вибачаюсь, ця людина мені дарувала плакат в Канаді, коли у нас з дівчатами був благодійний тур. Торонто, Канада, виходь заміж.
Чи складуться у них стосунки з Колою, Джеймс не знає, але він переконує, що залишається в Україні, щоб волонтерити і допомагати українцям. А це вже виступ Марти Липчей. Саме їй належить ідея організувати тур «Нескорені» і 100% коштів від продажу квитків спрямувати на реабілітацію та протезування бійців.
Ваша підтримка, підтримка Андрія Мацоли дає ще один неймовірний шанс і можливість нашим військовим продовжувати повноцінно жити. Разом ми сила! Слава Україні!
А ось так закінчується кожен виступ у цьому турі.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Виступ у Львові – це лише екватор туру. Концерти пройдуть ще у Вінниці, Полтаві, Києві та Луцьку. Але спочатку, 15 червня, Буковина. Куди ми їдемо? Чернівці! До зустрічі! Олександр Народний. Олександр Ліфанов, ТСН 1+1.